Сьогодні відбувається чергова зустріч нашого родинного у всіх сенсах ветеранського кола. Цю зустріч ми символічно приурочили до Дня захисників і захисниць України для того, щоб мати можливість вчергове подякувати за захист, подякувати за те, що ми можемо знаходитися тут, в своїй країні, говорити своєю мовою, бути вільними. І за це наші захисники і захисниці віддають свої життя, віддають своє здоров'я.
Сидіти, сидіти – це найнекорисніша штука. Люди, краще ходити, лежати і постійно робити фізичні вправи.
Нейропластичність – це здатність мозку перемикати центри у мозку і адаптувати тіло, до, адаптувати людину до швидких змін оточуючого там середовища, подій, емоцій, переживань, ну і взагалі.
Дарина, це наша керівниця напряму фізичної реабілітації, проводить рефлексотерапію.
Рефлексотерапія – це вплив через точки на певних участках тіла. Так само в мозок подається сигнал. А мозок вже далі керує всім тілом, всіми внутрішніми органами, станами, процесами, емоціями. Зайшла розмова за цвяхи, ми вирішили спробувати, як цвяхи впливають на, на, на фізичне тіло. Наша команда надає ще послуги з масажу. І сьогодні всі бажаючі могли спробувати, щоб знати, до кого записуватись, щоб знати, познайомитись з людьми.
Ми запросили з Дніпра пані Наталію, мисткиню, яка проводить у нас сьогодні співоче коло.
Взагалі я працюю ще з імпровізацією за техніками Circle Single, коли всі люди співають щось різне, але разом. Але е, на таких подіях зрозуміліше традиційні пісні, тому я беру е, якісь відомі, невідомі, перемішую. Інколи роблю сама з них імпровізацію там з двох слів, е, там ділю на три партії.
Капуста, капуста, картопля, бурячок, картопля, бурячок.
Чим вона гарна для от таких маленьких спільнот, наприклад, ветеранської спільноти, ну, тому що це люди роблять разом щось просте, що вони насправді завжди вміли. Ось там народились, кричали, ходили в садочок, співали там разом в хорі, ну, там, може, хтось в шкільному хорі співав. І насправді для того, щоб співати разом, не потрібно вміти співати.
Валерія, дружина нашого захисника, проведе майстер-клас з виготовлення прикраси для домівки. Ми запрошуємо родини, запрошуємо повним складом, і з нашими дітками проводить активності наша фахівчиня Олена, також дружина захисника. Наша основна ідея – наголосити на тому, що після повернення з війська люди не перестають бути важливими. Війна триває, і ми маємо продовжувати гуртуватися. Кожен і кожна не втрачають своє значення для країни після того, як повертаються з війни.